Попри війну, кавова індустрія в Україні розвивається. До Чернівців приїхали фахівці з Харкова, щоб поділитися досвідом обсмаження зерен та провести дегустацію кави, привезеної з Ефіопії.
Це буде дуже цікава подія, тому що вже фахівці кавової індустрії Буковини, вони визначать на смак якість кави. Тому що ми пишаємося тим, що на сьогоднішній день в Україні і на Буковині люди обирають якісну свіжообсмажену каву, а не п'ють каву розчинну. Це, ну, теж дуже гарний показник розвитку кавової індустрії в Україні.
Серед учасників команда обсмажувальників із Харкова. Вони працюють у прифронтовому місті, попри обстріли, відключення світла і постійну небезпеку. Та навіть у таких умовах продовжують справу, яку люблять.
Ми прифронтове місто, і реалії в нас такі, що сьогодні ми є, завтра нас може не бути. І ми працюємо в тих умовах, що ми розуміємо, де ми, хто ми, і ми йдемо на ризик, на той, на який ми йдемо, розуміючи, і ми не плануємо наразі виїжджати, ми залишаємося в Харкові, працюємо в Харкові. Працюємо ми по всій Україні, маємо клієнтів в усіх куточках України. Дуже цінуємо те, що з нами працюють люди, і, звичайно, є свої труднощі, є прильоти, є відключення світла дуже часто, але ми навчилися з цим працювати.
Харківські спеціалісти показали, як саме відбувається процес обсмаження від зелених зерен до ароматного напою. Від температури, часу і навіть кольору зерна залежить майбутній смак кави.
Для того, щоб обсмажити каву, нам потрібно її завантажити в колбу для завантаження і нагріти нам ростер до робочої температури. Робоча температура при завантаженні зерна залежить від типу зерна, тому що є багато сортів, їх там більше тисячі. Наприклад, зараз ми смажимо Бразилію Сантос, і вона завантажується при температурі приблизно 190 градусів.
Після обсмаження дегустація. За міжнародними правилами оцінюють аромат, кислотність та післясмак кави. Попри сирени, обстріли та відключення світла, харківські майстри не припиняють роботу. Вони доводять, що навіть у найскладніших умовах український бізнес здатен розвиватися і надихати інших своєю стійкістю. Радислав Українець, Катерина Тарасюк, Микола Ганутін. Новини C4.